Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже швидку і смачну страву, тобто макарон на швидкоруч. В каструлю з товстим дном наливаю олії і кидаю туди порізане куряче філе. Хай воно просмажиться, треба підсолити ще, так кілька хвилин. Недовго, три-чотири хвилини. Потім додаю до нього цибулі нарізаної, одну невеличку цибулину. Перемішую добре. Додаю томатний соус. Як є паста, можна пасту, можна кетчуп. Так, з одну ложку. Небагато, ну, в залежності, скільки м'яса. Додаю дві столових ложки сметани. Все це ретельно перемішати, долити води, бажано гарячої. Тим часом у другій каструлі закипає вода, кидаємо макарон. Тут до м'яса додаємо прованські трави. Вони будуть давати гарний запах і смак. Макарони, які закипіли, не зварилися, ще таки недоварені, кидаємо їх зразу сюди ж до нашого м'яса. Гарненько перемішуємо, накриваємо і так на хвилин п'ять залишаємо, хай потушиться, тобто до готовності макаронів. І все, і викладаємо на тарілку, і наша страва вже готова. Досить швидко, а смачно неймовірно. Раджу вам приготувати і переконаєтеся в достовірності моїх слів, що дійсно страва смачна і дуже-дуже швидка.